Кінець воєнного стану не обов'язково означає відкриті кордони для чоловіків та припинення мобілізації. Ці два стани можуть оголошуватись окремо. Таку заяву зробив юрист Володимир Пилипенко.
Ну, я думаю, що це не дійсно, очевидно, взаємонепов'язані речі. Мобілізація відбувається на підставі указів президента, які затверджуються Верховною Радою. Призначення мобілізації під час воєнного стану є очевидною і необхідною річчю. Після того, якщо не буде продовжено воєнний стан, ну, ми ж не виключаємо, що воєнний стан може бути знову запроваджено через день, навіть через день після його скасування чи його непродовження. Так, ми не розуміємо, що Росія буде робити, як вона буде на це реагувати. На провокації вони точно можуть робити. Тому обороноздатність України є, перш за все, сьогодні найважливішою складовою існування нашої держави. Тому це не пов'язані речі.
Мобілізація триватиме і далі.
Мобілізація, можливо, ну, я просто висловлюю своє припущення.